Даємо газ.
На полях села Голубівка триває збір кукурудзи. Жнивують шостий день. На вологій землі техніка буксує, каже комбайнер Віктор Помпа.
Воложність велика, болото, провалюється комбайн дуже. Складні такі жнива. За день проходимо 15 гектар, 10 гектар. Через складні умови більше не можемо.
Коли кукурузка дозріває, він має бути отакий качанчик, має бути зломаний, нахилений, висіти донизу. Але чекати нема коли, ви знаєте, бачите погоду, передають і дощі, і сніги, і морози, так що чекати не маємо коли, мусимо вихватувати. Кукурузка має гарний качанчик, сформований, все супер. Хотілося б, щоб вона волога була 14 у базі, хай 15, хай 16, хай ну не 30.
Під кукурудзою у господарстві близько 400 гектарів. Урожайність 12-14 тонн з гектара, каже керівник господарства Станіслав Андрійчук.
Плануємо з таким потихеньку і за производительності нашої сушки ми плануємо до Нового року будемо збирати.
З поля кукурудзу везуть на елеватор. Там зерно сушать, щоб довести показники до норми 14%. Процес повністю автоматизований, розповідає апаратник виробництва зерна Віталій Вакуленко.
На моніторі я тут бачу весь процес, який відбувається на зерноочисному комплексі і зерносушарному. Завальна яма. Сюди зерно потрапляє з поля. З завальної ями зерно потрапляє в цю норію, норія номер 1. І з зал зерно потрапляє в зерносушарку. Там відбувається процес сушіння під дією високих температур, градусів 120-130. Виділяється пар.
Через високу вологість зерно сушать двічі, каже Вакуленко. Показники контролюють.
Ми знімаємо 6% за один проход, а потім 6% за другий проход і виходимо на базову вологу, яка потрібна. Ми працюємо десь 10-15 тонн за годину.
Ціна на кукурудзу цьогоріч непогана, каже Станіслав Андрійчук. Втім, реалізовувати не поспішають.
Пропонують нам ціну 9800, 9900, 9700. З порівняними з тими роками це теж непогана ціна. Ми реалізуємо по потребі. Треба закрити кредит, треба на поточний витрат, треба на закупку добрива, треба нам на топливо, на оранки. Ми скільки нам треба коштів, ми продали, все, в нас є де зберігати, у нас руки розв'язані.
За інформацією профільного департаменту області, на Вінниччині кукурудзу на зерно вже зібрали з 82 тисяч гектарів, що становить 24% площ. Загалом під цією культурою в регіоні понад 340 тисяч гектарів. Середня врожайність – 71 центнер з гектара. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.